шістнадцятирічний Даніїл навчається на оператора з обробки інформації. В майбутньому він планує пов'язати своє життя з комп'ютером, адже за ним проводить більшість вільного часу. З віртуального світу відеоігор хлопець може не виходити від чотирьох до семи годин на день, а влітку навіть й половину дня. Зараз батьки його не лімітують, хоча раніше, каже, були певні обмеження.
Граю я в всі ігри, але любима категорія — це стратегії, в них треба думати. Потрібно а, поставити так героїв, щоб побідити, виграти. А, ціль виграти, як странно не звучало. То мої почти всі друзі — це в ігри. Деяких друзів я знайшов в інтернеті, я з ними можу вийти навіть на вулицю гуляти.
На комп'ютері юнак має майже сотню різних ігор і впродовж дня може їх змінювати. Таких, як Даніїл, називають геймерами, і це наразі доволі поширене хобі серед молоді. Однак за таку залежність дітей часто переймаються батьки. Та психологи наголошують, що у відеоіграх немає нічого поганого, адже подекуди це заняття може приносити задоволення, але вкрай важливо контролювати відповідність ігор до віку дітей.
Якщо ми говоримо про дві, три, навіть чотири години гри в день, це ще не є залежністю. Як відрізнити, чи це залежність, чи ви просто любите грати в ігри? Дайте собі відповідь на питання, чи приносить вам задоволення, просте задоволення ще щось, крім гри в ігри онлайн. Це може бути кава, їжа, прогулянки з рідними, спілкування з друзями, читання книжок, спостерігання за заходом сонця, якісь дрібниці повсякденного життя. Якщо ви знайдете в себе декілька пунктів, там п'ять, три, і туди будуть входити відеоігри, то з вами все добре.
Наслідками тривалого перебування перед монітором у незручних позах стає псування осанки, поява проблем із хребтом і суглобами. Як зазначає психотерапевтка Марія, ще десять років тому більша частина геймерів була віком від вісімнадцяти до тридцяти років. Але сьогодні майже третина з них – це молодь до вісімнадцяти. А все через доступність гаджетів, комп'ютерів та інтернету. Та, як наголошує фахівчиня, все ж таки головним впливом на захоплення чада є власний приклад батьків.
Як читати книжки, спілкуватися з іншими і просто отримувати задоволення, тому що діти не вчаться на тому, що ми їм говоримо. Діти вчаться на прикладі, який ми їм показуємо. Коли ми говоримо про залежність, важливо розуміти, що проблема не в самих відеоіграх, проблема в е, схильності конкретної особи до залежності. І е, Залежністю може слугувати як відеоігри, так і наркотики, алкоголь, трудоголізм чи любов.
Варто робити й перерви між відеоіграми, наприклад, виходити на свіже повітря. Також лікарі-окулісти наголошують, що тривалий час перед екраном впливає на зір, адже його випромінювання пересушує слизову оболонку ока, а тому рекомендують частіше кліпати та не бути близько до монітору. Нашому герою навіть придбали спеціальні окуляри.
Вони покращують, з- ну, покращують зір і можна грати в комп'ютері. Е, В таких обичних лінзах то зір погіршується. Ці окуляри бл- е, блокують е, комп'ютерне випромінювання, яке йде з екрана. Ну, ігри тільки е, мій сон е, погіршили. Я мало сплю, я м, збитий сон у мене, та й все, так е, все нормально. Но треба грати в міру. Якщо ти будеш не грати в міру, то буде, як у мене, пізно лягать будеш, е, зір буде погіршуватися. І мама буде рухати.
Хлопець мріє стати професійним гравцем з кіберспорту, але, як ділиться, для цього йому ще варто набиратися майстерності. Комп'ютерні ігри вчать слідкувати за деталями, мати реакцію, розвивати дрібну моторику, покращують пам'ять, змушують думати, розвивають уяву та вчать шукати шляхи вирішення складних завдань. Та попри такі переваги, завжди потрібно пам'ятати, що ми живемо не у віртуальному світі, а в реальному. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.